Молочна мафія – це такі монополісти-капіталісти, які в своїй діяльності просто обдирають селян. Яким чином вони це роблять, найкраще би могли сказати і можуть сказати якраз самі селяни. Річ у тім, що в умовах, коли аграрне виробництво в Україні та на Черкащині, зокрема, просто вщент зруйноване, єдиним джерелом, власне, прибутку у селян є, власне, молоко, яке вони здають заготівельникам, і з того живуть, і з того мають на хліб, і з того виживають, власне. Але є така нехороша річ, як, знаєте, жадоба молочної мафії, яка по-простому, дуже просто обдирає селян тим, що просто не платить за молоко ті гроші, які воно коштує. Саме сьогодні ми вирішили, власне, протестувати проти того, що чиновники з обласної державної адміністрації, загалом чиновники і загалом регіональна влада по-простому сприяє тому, щоб молочна мафія не лише існувала, а й розвивалася. Вони роблять усе, щоб селяни залишалися ні з чим, а молочна мафія процвітала. Заява Черкаської обласної організації ВО «Свобода» з приводу ситуації на ринку молока в області. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вимагає негайного підвищення закупівельної ціни на молоко. Сьогодні українські селяни виробляють і забезпечують державу близько 80% молочної продукції, але не отримують при цьому жодного економічного зиску. Більше того, на важкій щоденній праці селян-виробників молока влада та контрольована нею молочна мафія, граючись із закупівельними цінами, заробляють мільйонні надприбутки.
Для селянина кошти, отримані за молоко, є єдиним заробітком і дають йому можливість виживати за умов безвідповідальної політики щодо сільського господарства. В умовах, коли різко падає закупівельна ціна на молоко, ціни на готову продукцію навпаки зростають. Усі свої проблеми, невдачі та невміння працювати на ринку молочних продуктів влада перекладає на руки селян, виробників молока та споживачів молочної продукції. Українці в містах і селах, виробники і споживачі розглядаються як засіб збагачення та поповнення їхніх багатомільйонних статків. Чергове штучне заниження ціни на молоко для селян підтверджує антинародну спрямованість режиму Януковича-Азарова. Закупівельники, маючи незмінне лобі в особі влади, безпідставно на власний розсуд, ігноруючи будь-які інтереси селян, вчергове штучно занижують ціну на молоко. В більшості населених пунктів області закупівельні ціни знижено до 1 гривні 75 гривень за літр. Копійок, так. Ну, вам вже краще знати.
Так вам теж треба знати.
Ми дуже добре знаємо, ми промоніторили. Мало того, на значній частині Черкащини ціна за молоко загалом складає взагалі 1 гривню 50 копійок. Тоді як на ринку ціна становить 7-8 гривень. Отримавши депутатські мандати рад різних рівнів від партії регіонів і її сателітів, відчуваючи безконтрольність та повну підтримку антинародної влади, заготівельники ведуть свою цінову політику в молочній галузі, спрямовану на знищення молочного господарства області. Їхня мета – надприбутки. Інтереси українського селянина нікого не цікавлять. У таких умовах селяни продовжують здавати на м'ясо корів, оскільки не бачать сенсу їх утримувати. Корова-годувальниця, яка була одним із символів українського села, може відійти у минуле. Так звані молочні кризи при повній бездіяльності влади штучно створювалися і раніше. Тільки активністю та рішучістю селян вдавалось відстояти адекватну ціну на молоко. Зокрема, у травні 2011 року на Хмельниччині селяни об'єднали зусилля, відгукнулись на заклик Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та оголосили молочній мафії бойкот. Тоді до акції протесту долучились більшість населених пунктів Хмельниччини. Тепер олігархи, влада, молочна мафія знову наступають на права і інтереси селян. Вони намагаються пограбувати українців. У такій ситуації ми повинні об'єднатися і захистити свої інтереси. Ми повинні змусити молочну мафію встановити адекватні ринкові ціни на молоко.
І хоча після хвилі протестів проти молочної мафії, ініційованої Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», що відбулися в більшості областей країни, 7 червня 2012 року Верховна Рада України ухвалила Закон України про внесення змін до статті 3 Закону України про державну підтримку сільського господарства України щодо регулювання закупівельних цін на молоко, що передбачає включення такого товару, як молоко, до переліку об'єктів державного цінового регулювання, ми вимагаємо удосконалення законодавства в цій сфері, яке в першу чергу захищатиме інтереси українських селян та реально регулюватиме господарсько-економічні відносини на ринку молока. Крім того, це ще не все. Зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вимагає від Верховної Ради України негайного втручання у ситуацію. Ми наполягаємо на негайному юридичному регулюванні укладення договорів між заготівельниками та селянами-виробниками із обов'язковим пунктом про мінімальну ціну. ВО «Свобода» вимагає жорсткого контролю за закупівельними цінами на молоко з боку антимонопольного комітету. Ми наголошуємо на необхідності запровадження відкритих аукціонів із закупівлі молока у населення та реальної боротьби проти картельних змов. Саме таким чином можна уникнути остаточного зубожіння селян та занепаду молочного скотарства. Аукціон має діяти за принципом: сировинна база дістанеться тому заводу, який дасть найкращу ціну і найкращі умови для розвитку молочного скотарства. При цьому має бути суворий контроль на предмет цінових домовленостей між ціновими закупівельниками. Черкаська обласна організація ВО «Свобода» закликає селян Черкащини на знак протесту проти низьких цін на закупівлю молока здійснити попереджувальне бойкотування заготівельників та не здавати їм молоко в період з 12 до 15 червня 2012 року. Крім того, Черкаська обласна організація ВО «Свобода» наголошує, що буде і надалі уважно слідкувати за ситуацією на ринку молока в області, щоб не дозволити владі вкотре відзвітувати про віртуальне, а не реальне покращення життя. Черкаська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Товариство, ви всі розумієте, що ці ціни, які встановлюють заготівельники, вони є не просто, на них навіть не можна, так би мовити, знаєте, вийти на нульову рентабельність. Тобто вони абсолютно збиткові. Селянам простіше, набагато простіше попросту виливати молоко на землю. Сьогодні ми про це розіграємо театралізовану виставу. І простіше зрізати просто корів і здавати їх на м'ясо. І загалом в Україні незабаром сам символ корови-годувальниці може просто зникнути, може знівелюватися.
Я не знаю, про що думає ця влада. Вона не може, не вміє, не хоче, не буде керувати правильно. Вона не навчилася керувати, вона не прагне керувати, оскільки вона є чужинською окупаційною. І тому ми можемо лише сказати: владу на вихід! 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 Владу
Значить, те, що стосується села, там, те, що там от написано, що селяни проти влади, селяни за свободу, питань немає. Селяни за свободу, звичайно, завжди були, і вони мені здається, що зараз вони вільні. Але із тут присутніх, хто хоч один корову тримає тут? У кого корова тут є? У вас корова є вдома?
Ну я в селі живу.
Немає. А чого? А ви ж розповідаєте тут про те, що молоко не рентабельне. Економіст тут є хтось серед вас? Економіст є хтось серед вас? Стоп.
Слухайте, я в селі живу, я в селі.
Економіст. Підождіть, економіст, я ще раз кажу, що хто із вас економістів считав собівартість літри молока?
Я економіст. Я економіст.
Яка собівартість літра молока?
Ви нас переконаєте, що літра води мінеральної стоїть 3 гривни, це рентабельно, а молоко рубль 50.
Ні. Ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте. Я вам кажу, яка собівартість на сьогоднішній день виробництва літри молока?
Ну не гривна 50. Ну не гривна.
Собівартість.
От
Ну не гривна
А
ми в селі.
50.
стільки?
Можна одну хвилинку.
Ну ви ж виробляєте молоко, яка собівартість?
Одну хвилинку.
У селі, а ви посчитайте, а ви
Вона різна у кожних людей.
Розумієте?
посчитайте,
Я з вами можу погодитися тільки в те, що на сьогоднішній день низька.
а ви посчитайте, скільки стоїть.
В Україні собівартість молока за оцінками експертів 2 гривні 50 копійок за літр молока, не менше.
А ви, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, якщо ви хочете знати собі вартість, ви не
Так.
Якщо менше 2 літрів 50 копійок за літр
самі, а найміть машину, хай поїде, найміть людей, хай скосять і
Так.
молока,
привезуть.
Так.
Та посчитайте собі вартість.
2,30.
Чуєте?
то тоді просто корову утримувати нерентабельно.
Чуєте? Чуєте?
Ви зараз мені говорите тут,
Чуєте? Якщо ви вважаєте, що селянина праця нічого не коштує, найміть машину, найміть людей.
про те, що собівартість молока на сьогоднішній день 2,230. Ну, у нас з вами різні експерти.
Та
2,50.
У вас одні
Ну,
посчитайте тоді собі вартість.
експерти, мене...
у вас такі експерти, що нам про покращення говорять.
Ну, вам хочеться, ви говорите те, що вам хочеться говорити. Я вам говорю те, що вам хочеться
То ви за
А
говорити.
Ну, а скільки?
рентабельність чи ви за селян?
рентабельність балакаєте.
Але я вам кажу, що собівартість молока на сьогоднішній день 2,230.
Це вам тулуб розповів?
Ні.
Кожен день скотина.
Я вам ще раз
Ви хочете сказати, що ціна ту, яку наші селяни продають молоко, для них вигідна?
Так. Шановний Головко, а ви крім корів селян бачили чи ні?
ми додали поголів'я великої рогатої худоби.
Чому їду до селян?
На тисячу корів.
Ну, може, і ви добавили, селяни, мабуть, не добавили, бо вони якраз корови вирізають, бо їм не вигідно
Можна? Алло, можна вам дати запитання?
Ви скажіть,
утримувати корів,
Я ж не чую.
Можна?
бо це не вигідно.
коли ви бачили селян?
Я хочу, я в селі живу,
Вас чують,
Да, коли ви селян бачили?
я в селі живу, так? Тихо!
Коров ви бачили, а селян коли?
Учора.
Тихо,
Учора я коли не да.
Вчора. Що селяни сказали вам?
тихо, тихо.
Коли не вчора.
От ви б'єте морально зразу,
Що сказали селяни? Де ви були?
Да.
психологічно кажу, хто економіст?
А як?
Не всі тут економісти, зрозуміло.
Ні, а як? Да.
Я живу в селі, а тепер послухайте мене.
Для того, щоб говорити.
Ну, може, ви Я живу в селі, було 10 корів, зараз одна осталася. Як ви думаєте, економічно, чому стала одна корова із 10?
Значить, я вам ще раз кажу, на сьогоднішній день я не можу судити по вашому селі, бо я не знаю, з якого ви села, але я вам кажу за область про те, що...
Ковалиха, Ковалиха, я вам Жовтнева вулиця, село Ковалиха.
Правильно. А є ви, можливо, так і є.
10 корів було.
Але я вам кажу взагалі по області, що додавалося за перший квартал 36
А ви психологічно, ви просто психологічно.
Дуже просте питання. Влада підтримує молочну мафію чи ні?
Не можна так говорити, що я когось підтримую. Я не підтримую молочну мафію. Я не кажу,
Уявіть, що ви не підтримуєте молочну мафію. І наша влада зробить все.
правильно. Я також
Нас переконують, що ми дуже багато живемо. Статистичне управління взагалі там каже, що ми просто тут всі в золоті купаємось. Нема куди гроші дівати нам. Тобто, отакі чиновники, власне, знаєте, це люди, які роблять вигляд. Мені дивно одне, як це пан Тулуб ще не призначив своїм заступником з питань аграрного виробництва людину з Донецька.
АПК, АПК.
Це було би смішніше.
Да. Ні, я із Черкащини.
Але в принципі так, ну а хто ж, як не пан Головко з Черкащини, вміє, знаєте, руйнувати сільське господарство?
З Черкащини.
Тому що для того, щоб вміти руйнувати сільське господарство, треба знати хоча б, що це таке.
Як говорить.
Не бреши! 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 Товариство, ви погоджуєтесь, що краще нічого не зробити погано, ніж все зруйнувати?
Да. Ще питання до мене є?
Бо пан Головко мене переконує, що краще все зруйнувати, але бути досвідченим, знаєте.
Нема? Ні, я переконаний. Я кажу, що що-небудь зробити.
Я оцей ваш трагічний досвід руйнування аграрного виробництва на Черкащині повторювати не хочу.
Да. А в чому він виражається? Скажіть, в чому він виражається?
Ви зайдіть в село, ви зайдіть в будь-яке село і скажіть, що ви заступник.
В чому він виражається, скажіть, пожалуйста. А ви на поле. Ну, а я цього не стісняюся, не боюся.
Я вам не заздрю. А ви зайдіть без міліції.
Я заходив. Я вчора.
А ви зайдіть без міліції.
Да я ж до вас приїхав без міліції.
А, ні.
Я ж без міліції приїхав.
Добре. Як це без міліції?
Де? Да. Значить, ще.
Тому що, знаєте, дотації дають. От вода дорожча за молоко, тому що влада каже, що вона дає дотації.
Да.
І то нічого, що селяни їх не отримують.
Вона не каже, вона дає. Та ну да.
Влада каже, і як там каже пані, все в газетах же пишуть, ви знаєте, я от інколи читаю, в газетах пишуть, що НЛО тут літає, в газетах пишуть, що у нас рівень підвищується, в газетах пишуть, що Тулуб найкращий губернатор, найкращий, він другий.
Ви спитайте в селян.
От сьогодні я почув.
Все, до питання до мене ще є, крім того, що сказав.
Тулуб сьогодні, ви знаєте, що губернатор Тулуб за своєю діяльністю другий, за своєю діяльністю, за показниками з кінця.
Давай, хорошо, це дуже добре. Ми разом із пані зустрінемося. Завтра зустрінемося, старікові завтра зустрінемося. І це питання.
Ганьба! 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 Товариство, я тут почув, що нам заборонили проводити театралізоване дійство. Нам заборонили підживити травичку. А це означає, що міліція сьогодні знову стала на шлях антинародної влади, на сторону антинародної влади і на шлях будь-якого знищення будь-яких опозиційних і інакомислячих рухів, ну і загалом любить знищувати демократію. І тому бандити, міліція, одна коаліція! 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 А всі ми знаємо, що такий наказ їм віддала оця влада, яка розповідала, що вона з народом, вона дуже любить народ, знаєте. Ну, знаєте, мені прикро, що ви, носячи ці офіцерські погони, піддаєтеся на маніпулювання вами отими от можновладцями. Вони тимчасові. Ви то залишатиметеся, вони тимчасові. Дуже прикро, дуже прикро. Отже, товариство, ми хочемо ще раз наголосити, що ми закликаємо селян не здавати молоко в якості попереджувального бойкотування з 12 до 15 червня. Це нагадає як владі, так і, власне, заготівельникам, що без сировини вони ніхто, ніщо, і вони нічого, в принципі, не зможуть. От таким чином. Отже, наразі ми хочемо запрезентувати для вас таку собі виставу, театралізовану дійство, яке буде містити таких чудових персонажів. Персонаж перший, не ти. Персонаж перший – це корова, яка навіть корова у нас заговорила при такій владі і каже, що чиновникам не буде молока, а ось їм. От. Власне, от така у нас корова. У нас також буде сьогодні грати роль збірного образу з дуже схожим на когось обличчям, збірний образ чиновника, монополіста, капіталіста, який буде обдирати селян. Ну, також у нас буде селянин такий.
І шкода. Ну і, звісно, у нас будуть сьогодні патріоти, свободівці, які, власне, сьогодні доведуть, що протистояти нормальному українському духові, народові і обдирати селян – це дуже негарно. Ну що ж, починаємо. Отже, з'являється монополіст, капіталіст. От це таке. Монополіст, капіталіст, з'являйся. Монополіст, капіталіст доїть корову, доїть корову, доїть корову він, знаєте. І в нього зараз буде молоко.
Давай, давай, давай.
Він забирає молоко у селянина, який безмовно погоджується, і навіть корова вже впала, вона не витримала цієї лихої долі, вона знову зараз падає. І так вона буде падати, аж поки її не врятують.
Давай швидше, давай.
Не виливай, не виливай. Ну. Ага, отак от. Ну тоді ми сьогодні ще зіпсуємо настрій. Добре, отже. Ну, зрозуміло, що монополіст-капіталіст до того ще й хоче обдерти нещасного селянина.
Гроші давай.
Просто хоче обдерти нещасного селянина і радіє з того, що він всіх обдер, він надоїв собі, забрав молоко, він втішений, з таким обличчям, бачите, дуже задоволеним, от, з маленькими такими свинячими очима, от, оченятками. Але тут з'являються українські патріоти-націоналісти, які просто зараз примусять зараз.
В Монголію їдь! Віддай селянські гроші!
Отак, ура, ура. Не виливай. Також ми хотіли би наголосити, що будемо постійно наглядати за дотриманням вимог селян. І що б не казали нам пани в дорогих костюмчиках, які б вони нам казки і басні не вигадували про так звану там, собівартість підвищену, про рентабельність тримання корови. Ми всі знаємо, що вони брешуть, брешуть постійно, це їхня основна задача. І лише за допомогою брехні вони сьогодні при владі, за допомогою того, що вони згортають демократичні процеси, вони сьогодні при владі.
Ну, от загалом таким чином. Чиновник, скотина, обдирає селянина! Чиновник, скотина, обдирає селянина! Чиновник, скотина, обдирає селянина!
Наші депутати, представлені у цих місцевих радах, повинні поставити принципове питання щодо наведення порядку із молочною мафією. Бо дійсно скоро у нас на Черкащині, яка завжди славилася і кількістю корів, і надоями, і нормальним якісним молоком, наша годівниця корова буде занесена в червону книгу. Це відбувається завдяки зрощенню молочної мафії і нинішньої влади. Тому ми вимагаємо від імені об'єднаної опозиції, від наших колег із Всеукраїнського об'єднання «Свободи» негайно розглянути це питання на колегії обласної адміністрації, на колегії районних адміністрацій і вирішити це питання, поки ще залишилися корівки-годувальниці у селянських підсобних господарствах. А селяни приїдуть із молоковозами, і ви їх тоді не зупините. І не відра вони будуть виливати, а молоковози. І це найстрашніше, то давайте разом, щоб влада не довела селян до такої ситуації.
Ми нагадуємо, що влада тимчасова, і ви про то знаєте. Ви, напевно, при тому, що ви вже, ну, якби маєте вік уже, так? Набагато більше, ніж там у мене, наприклад. То і звання серйозне. То ви то вже знаєте, ви краще за мене знаєте, наскільки тимчасова ця влада. Дякую, що охороняв.
Слава Україні! Слава нації!